Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 20 глава, з 29 по 34 вірш. Одного разу, коли виходив Ісус з Єрихона, за ним пішло багато народу. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус проходить, закричали, кажучи: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Народ же примушував їх замовкнути. Але вони ще голосніше кричали, кажучи: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» І, зупинившись, Ісус підізвав їх і сказав: «Що хочете, щоби я зробив вам?» Вони говорять йому: «Господи, щоб відкрились наші очі». І, змилосердившись, Ісус доторкнувся до їхніх очей, і в ту ж мить прозріли їхні очі, і вони пішли за ним. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.